Друзі, всім привіт! Мене звати Іщук Дар'я, я лікар-терапевт клініки RevoDent. Працюю по вулиці Чумацька. Хочу вас познайомити з деякими своїми кейсами. Звернулася пацієнтка до нас на планову санацію. Ми бачимо четвертий та п'ятий зубчики, які мають суцільну реставрацію, так звана заліпуха, це монопломба, яка охоплює поверхню четвертого та п'ятого зуба. Між ними немає зовсім ніякого контакту. Також візуально ми бачимо, що є кровоточивість ясен, і з цього боку є запалення ясеневих сосочків. Після зняття реставрації ми побачили, що у пацієнтки знаходиться анкерний штифт, металевий. Тобто, що це означає? Колись пацієнтки ставили цей штифт для якісної фіксації матеріалу з зубом. Але це вже застарілі методи, на сучасні протоколи ми вже це не використовуємо. Далі. Після зняття анкерного штифта ми побачили, що в принципі у нас деякі стінки збережені. Ми побачили, що у нас якісний пломбувальний матеріал в каналах. От. І після цього ми відновили нам зубчик на, на керамічну реставрацію. Тобто це у нас build-up. Звичайно, ось так виглядає у нас вже кінцева робота. Після цього у нас вже пацієнтка звертається на планову консультацію до лікаря-ортопеда для встановлення подальшої керамічної реставрації. І, звичайно, були надані рекомендації щодо усунення запалення в ясеневих сосочках. Отже, ми бачимо, наскільки відрізняються сучасні протоколи лікування від минулих. Тому звертайтеся в клініку RevoDent і завжди будемо вам раді.